І веде, собі думаєте.
Ми вже тут сорок хвилин взагалі.
Слава Богу, нас врятувало те, що ми сюди годину
п'ятдесят процентів буде.
Да, сиділи з нами.
До чого міська рада зробила?
Да, да, так, бо я так само, я, я мала з собою тільки тисячу, ні, тисячу п'ятсот, але тисячу п'ятсот, нормальна карточка, карточка.
Знервували хлопців.
Ромка каже, ні, в мене карточку там там бо я
Знаємо, що зробити.
Але файно,
Богдану Богдановичу.
Так, ну файно. Ні, горілку, горілку,
Все? Богдану Богдановичу. Богдану Богдановичу. А, включився, все.
Колеги, прошу повторна реєстрація. п'ятдесят восьма позачергова сесія Сокальської міської ради вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Колеги, я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв з нашої громади, які, які віддали своє життя в міжсесійний період. Дякую. Колеги, ми мали іменинницю в міжсесійний період. Я хочу привітати Марію Геннадіївну і побажати їй успіху, щастя і висловити подяку за відстояння інтересів територіальної громади. Дякую. Колеги, я хочу зараз з вами обговорити питання. На позачергову се-, перед позачерговою сесією мало відбутися засідання бюджетної комісії. На жаль, не вдалося зібрати вчора нам і сьогодні членів бюджетної комісії. Ну, в зв'язку з важливістю питання, яке ми розглядаємо, у нас є пропозиція: регламент проведення позачергових сесій передбачає розгляд того питання, якщо не відбулося, якщо, на сесії, якщо за це проголосує більшість від присутніх депутатів. Зачитайте, будь ласка.
Шановні депутати, стаття двадцять шоста нашого регламенту дозволяє у разі проведення позачергових сесій розглядати питання без обговорення на постійних депутатських комісіях. Зокрема, я процитую вам: у виключних випадках питання, внесені до порядку денного позачергової сесії, можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення в постійних комісіях, якщо за це проголосують більшість депутатів від загального складу. Враховуючи те, що в нас зараз таке актуальне питання, це є підтримка Збройних сил України, тому пропонується зараз проголосувати за те, щоб ми це питання розглянули без попереднього обговорення на профільній бюджетній комісії.
Прошу поставити.
Можна запитання? А, а чого комісія не зібралася?
Прошу.
От на півдесятої сьогодні було.
Ну, не було кворуму, Володимир Ігорович.
Правильно?
Володимир Юрійович, ну, ви було присутнє, ви бачили в залі п'ять депутатів, п'ять членів бюджетної комісії. Шість, так? Е, ну, захворіла заступник голови і е, по поважних причинах відсутня голова комісії.
Заступник є? Заступник є?
Мар'яна, секретар.
А, секретар, ви кажете, заступник.
Так, секретар. Тому, е, колеги, е, чому не відбулося? Ну, це не вина міської ради. Ми попередили, ми зібрали, ми обдзвонили. Вчора повторно було так. Є пропозиція, ну, враховуючи важливість питання, ви знаєте, в якому складному становищі зараз є Україна, лунають заклики зі всього світу допомагати Україні, якщо ми тут на місці того не зробимо, ну повірте мені, хто за нас, хто як не ми. Тому я ставлю на голосування, щоб розглядати дані питання без обговорення, без е, обговорення бюджетної комісії.
Якщо виключити, якщо не на питання а якщо вже було штори, чуєш, де дихати то вибачайте.
За двадцять один рішення прийнято. Переходимо до обговорення першого питання порядку денного про затвердження порядку денного п'ятдесят восьмої сесії Сокальської міської ради Львівської області. Будуть в когось пропозиції?
Він сказав включити, він зараз буде.
Ставлю на голосування в цілому за затвердження порядку денного п'ятдесят восьмої сесії Сокальської міської ради.
Я йому завжди включив, він завжди дзвонив, включив він зараз.
Він просто, розумієш, виходить, він не голосував.
Ні, я...
Тому
Якщо він зараз не передавав, то я не включу.
потім сказав, що він не голосував.
Я ж кажу, я виключу стану, що він, він не прийде точно.
За двадцять два рішення прийнято. Переходимо до обговорення другого питання порядку денного про внесення змін до показників бюджету Сокальської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу, Василь Васильович.
Добрий день, присутні. Проектом рішення Проектом рішення пропонується збільшити загальний обсяг видатків місцевого бюджету на суму п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень, в тому числі за рахунок скерування вільного залишку загального фонду на суму чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень та залишку коштів спеціального фонду бюджету розвитку на суму один мільйон гривень. Кошти, що, що передаються із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду, складають шість мільйонів сто дев'яносто тисяч гривень. Також пропонується здійснити перерозподіл призначень. Головному розпоряднику коштів фінансовому управлінню Сокальської міської ради пропонується збільшити загально, е, видатки загального фонду на суму чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень та спеціального фонду на суму один мільйон гривень на реалізацію програми сприяння матеріально-технічного забезпечення військових частин та військово-медичних закладів Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ України. Це для військових частин на закупівлю квадрокоптерів, безпілотних літальних апаратів, еф пі ві-дронів, їх модифікацій, аналогів, комплектуючих до них наземних станцій, засобів РЕБ, придбання автомобільної техніки, закупівлі автозапчастин до військових транспортних засобів, спеціальних та димових засобів, шанцевого інструменту для успішного виконання бойових завдань, закупівлю послуг по ремонту та відновленню військової техніки спеціального призначення, закупівлю пально-мастильних матеріалів. Пропонується зменшити планові призначення загального фонду на суму шість мільйонів сто дев'яносто тисяч гривень та збільшити планові призначення спеціального фонду бюджету розвитку на суму шість мільйонів сто дев'яносто тисяч гривень. Перенести планові призначення загального фонду по субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму п'ятсот тисяч гривень з капітальних трансфертів на поточні трансферти. Пропонується змінити цільове призначення коштів, виділених на програму сприяння матеріально-технічного забезпечення військових частин, а саме для військової частини, не називаю е, назви, із закупівлі безпілотних літальних апаратів, капітальні видатки на закупівлю комплектуючих для безпілотних літальних апаратів, це є поточні видатки. І для військово-медичного клінічного центру Західного регіону пропонується захід закупівлю медичного обладнання замінити на закупівлю рентгенівської трубки до системи рентгеноскопії та флюороскопічної, назва її йде, для її заміни. У додатку три пункті двадцять один колонці назва напряму діяльності, пріоритет, завдання програми сприяння матеріально-технічного забезпечення військових частин. Слова забезпечення матеріально-технічними засобами військової частини з однією назвою замінити, яка перебуває на фінансовому забезпеченні іншої військової частини, просто замінити на їхню військову частину.
Будемо.
Вони будуть самостійно мати фінансовий свій підрозділ. Дякую за увагу. Коротко можу охарактеризувати суть даних змін.
Не згоріло.
Даним проектом рішення ми додатково виділяємо для одинадцяти військових частин п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень, а також перекидаємо кошти, виділені минулого, минулої сесії в зв'язку із зауваженнями від Міністерства фінансів, які проаналізували видатки в цьому році тільки, і вказали на те, що вони повинні здійснюватися іншим шляхом, шляхом передачі до бюджету розвитку капітальні видатки. Тому поточні видатки ми фінансуємо так, як було, а капітальні видатки перекидаємо до бюджету розвитку. Дякую.
Колеги, у кого будуть запитання? Прошу, Олег Васильович.
Е, Василь Васильович, скажіть, будь ласка, може, мене десь в той момент не було, може, я десь виходив, але тут я бачу назва програми. Е, Тобто вона як звучить? Е, Читаю дослівно. Е, Програма сприяння матеріально-технічного забезпечення військових частин та військово-медичних закладів Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А коли м, внесли зміни в назву програми і додали військово-медичних закладів Міністерства оборони, це одне питання.
Попередньої сесії, коли приймалася програма, вона вже була е, змінена і назва, і додано е, військово-медичний центр.
Але просто нам про це ніхто не сказав, просто сказали, а програма, ну ми всі а, автоматично, так?
В заходах програми, зокрема, навіть було окремо зазначено даний, дану військову частину.
Я не про військову частину, я просто про назву програми в даному випадку. Просто не було, не було, не було, тут і ще з'явився кілька слів до рядка назви програми.
Олег Васильович, доповідав Микола Миколайович і голосували по даному питанню. Дана програма була прийнята одноголосно.
Добре, дякую. Я ж кажу, може, мене в той момент не було, я ж нічого не, не заперечую, я просто запитався. І ще скажіть, будь ласка, е, Сергій Васильович, не будемо говорити про зустріч, е, яка була, пригадуєте, там, е, де людина м, з київської частини, не будемо теж її називати, просила ту суму, яку, на яку написали запит, але чомусь обрізали наполовину. Я б хотів...
Олег Васильович, фінансовий ресурс Сокальської територіальної громади не є безмежним. Я відразу кажу. І якщо би кожна громада так працювала, як Сокальська, повірте мені, все би було би так. Ми виділя... Ми пропонуємо розділити такий ресурс, який маємо на сьогоднішній день в своїй територіальній громаді.
Е, Я доповню, Сергій Васильович.
У нас є дуже багато ще інших зобов'язань, але ми в першу чергу, ми сьогодні відклали все, буквально все. В одинадцятій годині буде нарада по стадіону.
Ми не робимо нічого в себе в громаді, але ми виділяємо рівно стільки, скільки маємо. Хай подивляться на нашу громаду і всі зроблять. І повірте мені, проблем для Збройних сил України не буде.
Дякую, Сергій Васильович, що ви мене перебили, я просто хочу доповнити. Можливо, хтось не зрозумів, можливо, хтось не зрозумів, просто не усі були там присутні.
Я не перебив, я відповів.
Оскільки сьогодні відеотрансляції немає, я думаю, там з аудіо теж виріжете.
Є, є,
Нічого не говоріть.
А, є вже.
є.
Е,
Все, далі.
ну, як сказати всім решта, що це таке?
То вирізати чи не вирізати?
Ну, вони просять мільйон. Ми не говоримо про десять мільйонів, про сто мільйонів. Написали половину. Ми там в коридорі стояли, руку потиснули, сказали класно, все добре.
Може, вирішили всім порівну, Олег Васильович?
Приходимо до... Ви не чули мене, або не чуєте. Руку Сергій Васильович потиснув, сказав, дякую вам, все, все, на наступній, коли там буде, неважливо, коли буде, мільйон. І ви знаєте добре на що, він сказав на що та людина сказала.
Олег Васильович, я потиснув руку і я думаю, що наша громада свої зобов'язання виконає.
Я вношу пропозицію додати їм ще півмільйона відповідно до запиту. Я потім в коридорах, кулуарах скажу без камер, куди це, на що це і кому це.
Можна я дам відповідь? Ми з кожною військовою частиною працювали, погодили і суму, і видатки, і напрямок.
Василь Васильович, дякую, я дав пропозицію. Дякую.
Олег Васильович, ми в результаті десь несвоєчасне внесення чи ще щось пройшло так, що ми двічі голосували за одні ті самі рішення, переголосовували тільки тому, що вони були не опрацьовані. Якщо це рішення узгоджене, я прошу вас не вносити зараз цей. Буде потреба. На слідуючій сесії ми розглянемо ще додатково. Але зараз я прошу не ламати того рішення, яке є, тому що воно узгоджено зі всіма начмінами військових частин. Я, якщо немає більше... У кого є? Володимир Ігорович, прошу.
Скажіть, будь ласка, тут є перенесення планових призначень з капітальних на поточні. Це що, уточнення якесь від частини прийшло? Це перше питання. І е, друге питання. Ми колись домовлялися про те, що ми виділяємо кошти там на засоби РЕБ, РЕР, Б П Л А е, і так далі. Зараз я бачу, е, в проєкті рішення є розширений спектр надання коштів, ну, передбачається там на придбання автомобільної техніки, закупівлю, закупівлю автозапчастин до військових транспортних засобів, там шанцевий інструмент і так далі. Тобто закупівля пально-мастильних матеріалів. Тобто ми, ми розширюємо нашу програму, я так розумію, так?
Шанцевий інструмент вже мав місце в попередній програмі. Автомобільна техніка також в минулому році, ремонт її вже застосовувався такий захід. Пально-мастильні матеріали, так, це додатковий захід.
Ясно. Є ще?
Ну, я дав пропозицію. Ставте на голосування.
Колеги, я ставлю на голосування даний проект рішення за основу.
А Олі нема.
Оля, Оля Федорівна, я перепрошую.
Закриваємо сесію. Грізно.
двадцять два за, рішення за основу прийнято. Ставлю на голосування пропозицію депутата Грицишина про виділення на одну з військових частин додаткових п'ятсот тисяч.
Відповідно до, до звернення.
Але як ми зараз, звідки ми їх перекинемо?
Та в нас є п'ятдесят мільйонів.
Нас вже немає, Олег, Олег Васильович. Не говоріть, не вводьте в злуд.
сорок мільйонів. тридцять п'ять.
Та не всім однаково.
Ставлю на голосування пропозицію.
У нас вільні є сорок мільйонів. Олег Васильович, якраз вам стоїть питання.
За тринадцять рішення не прийнято.
Дякую.
Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. За двадцять два рішення прийнято. Переходимо до обговорення третього питання порядку денного про внесення змін в програму сприяння матеріально-технічного забезпечення військових частин та військово-медичних закладів Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ на двадцять п'ятий рік.
Добрий день, шановні колеги. Єдине, що я хотів би уточнити перед доповіддю, що буде редакційна правка до попереднього рішення, оскільки там згадуються висновки бюджетної комісії. Оскільки бюджетна не відбулась, то чисто в редакційному плані буде поправлено проект рішення. Наступне питання – внесення змін до програми сприяння матеріально-технічного забезпечення військових частин та військово-медичних закладів Міноборони та Міністерства внутрішніх справ на двадцять п'ятий рік. Мова йде про імплементацію фактично попереднього рішення, яке було прийнято міською радою щодо дофінансування одинадцять частин. Загальна вартість програми збільшується до двадцяти двох мільйонів двісті сорок однієї тисячі гривень. Частини з зрозумілих причин не називаю, але мушу сказати, що всі запити, які були до вчорашнього дня, вони були опрацьовані, включені в дану програму. Готовий відповісти на запитання.
Колеги, чи є запитання? Дякую. Я ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. За двадцять два рішення прийнято. Переходимо до обговорення. Четверте питання. Депутатське звернення
Чи то актуально, не сказали одне питання тільки.
є, немає.
Є?
Різне. Прошу.
В різному є.
Різному. Прошу, Олег Васильович.
Так. Ой, Сергій Васильович, маю таке зауваження. Я думаю, всі ми бачимо зараз погодні умови, які в нас за вікном. Не факт, що воно до квітня місяця, можливо, вони зміняться, але ми бачимо, що синоптик нам показує дев'ятнадцять, вісімнадцять плюс, дев'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять в день. Можливо, доцільно було би е, дати роз'яснення тим теплопостачальним організаціям, які здійснюють постачання теплової енергії, щоб трошки, можливо, скрутили ту теплову енергію. Ви розумієте, коли зимою було холодно, то зараз вікна відкривають, бо нема чим дихати.
Олег Васильович, сприймається дуже слушне, ну, таке зауваження. На понеділковій нараді з керівниками комунальних і бюджетних установ я дам доручення проаналізувати і зробити. Друге доручення, яке буде дати, дане для керівників і для праці-, для всього міста, це провести весняну толоку на території Сокальської територіальної громади.
Дякую.
Колеги, п'ятдесят восьма позачергова сесія Сокальської міської ради вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колеги, я прошу не розходитися. Ще є одна чесна місія. Я хочу привітати вчорашнього іменинника Олега Васильовича, побажати йому щастя, здоров'я, велику подяку за те, що ви зробили для нашої територіальної громади. Олег Васильович, вітаю. Вітаю тебе. Е,